Привіт! Ми граємо в Minecraft, і сьогодні я спробую вижити один день за справжнього українського літописця одинадцятого століття. Я буду жити в часи правління Ярослава Мудрого в Київській Русі, і мені прийдеться цілий день е, зробити книжку, її потім написати і пройти пів шляху до Києва. Але а ви не забувайте підписуватись на мій канал і далі продивлятися мої відео. А я вам бажаю приємного перегляду. Ох, уже ранок. Фух, оце я добре поспав. Так, почнемо працювати. Всім привіт! Сьогодні я буду писати нову книжку на налої, буду сьогодні займатися нею. Так, поки що не буду вдягати свої шкіряні чоботи і шляпу. Так, дивіться, у мене тут є зараз дім ось такий гарний вже. Тільки настало, тільки встає в сонце, як ви бачите. Так, як у мене тут мої коні? Так, коні. Все добре у вас? Так, молодці коні. Постійно мене возять, але сьогодні без цього, оскільки мені прийдеться самому іти і робити справжню книжку. Ось уже цукрова тростина виросла. Я спеціально два дні тому їхав до міста Галич, потім їхав до Перемишля, і там є спеціальна соляна промисловість. Привезли або з Китаю, не пов... не помню. Так, давайте зараз іще тут посадимо, бо щось ненормальне, що воно не тут і не там. Так, давайте будемо добувати тростину, щоб потім із неї зробити е, цукор, а потім з неї зробити папір. Так, давай, давай, давай. Іди до мене. Так, все. Як ви бачите, у мене тут є багато чого. І навіть сам цукор, який я продаю потім на своїх фермах цукрової тростини. Так. Прийдеться сьогодні робити самостійно книгу і вести її до бібліотеки в Київ. А від Києва я десь дуже далеко. Тут у мене є ще соняшники ось такі гарні, красиві. Так, вже скоро буде... Блін, мені потрібно... Опа, торговець, здорово. Як у тебе справи? А ну-ка торгувати. Хм. У тебе якісь нові речі з'явилися. Я їх тоді не бачив. М. Гаразд. І ще звідкись ламу він взяв. Із якихось арабських держав, а так не зрозуміло, звідки він ту ламу взяв в Київській Русі. Так, тут мої коровки. Коровки, давайте йдіть до мене. Я зараз е, вас буду е, перетворювати в шкіру. Ну, тобто, з вас робити шкіру. <laughs> Прикольно. Ну, зараз будемо одну із корів вибирати для того, щоб з неї взяти шкуру.
Е, що ж, оця корова трохи набридла мені. На жаль, вона піде у нас на створення книжки. Куди ж ти втікаєш? Не тікай. Так, все. М'ясо є, шкіра є, тростина є. Так, не тікайте, коровки, якщо втечете. Так, друже, а ти точно все нормальне продаєш? Да, у мене все добре. Я тільки з Києва приїхав і в Чернігові побував. Там такі пш... семен... семена пшениці були, що ти просто не представляєш. Угу, да я зрозумів. Давай тоді я буду далі робити книжку. Подивимося, чи я зможу це зробити. Зараз відкриємо двері і подивимося в верстаку. Ой, не сюди заглянув. В верстаку, що я можу зараз зробити? Папір. Три паперу і одну книгу. Мені потрібно зробити як мінімум три, як максимум три книги. І я можу спокійно починати переписувати деякі моменти в житті Київської Русі. Це я просто переписую те, що мені розповідають там селяни в різних е, е, селах біля Києва. Там вони багато чого знають, особливо бабусі. Вони знають навіть про Олега Віщого. Вперше його вообще почув в житті, коли я йшов в Володимирівські школи. Там брали дітей і навчали історії, математики. Коротше кажучи, із Київської Русі робили справжню історично європейську державу. Ну, вона і є європейською державою, по суті. Давайте тоді ще раз сюди спустимося, бо мені потрібно іще цукрової тростини. Ось якраз таки вона іще більше виросла. Потрібно її зібрати. Ось тут, ось тут, ось тут. Ну і ще от цю останню цукрову тростину зберу. І можу йти робити третю книжку. Вже рівно дванадцять нуль нуль потрібно далі йти. Мені до Києва шагати сто верст, не менше. Так, давайте подивимося. Є. А тепер ми точно можемо зробити аж цілих три книги. Так, давайте тоді тут станемо і будемо їх писати. Я вже закінчив писати книги, тепер я можу відправлятися в подорож до Києва. Так, давай тоді візьмемо і будемо йти до Києва. Нам потрібно срочно хоча б за два дні дойти, оскільки вже сідає сонце і з'являється місяць. Так, де ж у нас Київ? Потрібно туди швидко йти, вже дорога закінчилася. Е, мені прийдеться йти дуже довго. Якщо, звичайно, ніч не настане. А я кажу, що мені більше ста верст прийдеться йти. Так що це погано. Угу.
Так, вже нічка настала. Потрібно, напевно, якийсь прихисток знайти. знайти. Так, потрібно знайти е, якийсь прихисток. Наприклад, якась низовина, де я можу добре вміститися. Так, ось тут я можу трошки присісти і поспати. Я прожив справжній, справжній один день, будучи КИЇВСЬКИМ ЛІТОПИСЦЕМ, який створив три книги і буде нести книги до бібліотеки в Києві. А ви підписуйтесь на мій канал і далі продивляйтеся мої відео.